Добрий день, любі малята! Послухайте вірш. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Про що цей вірш? Про осінь. Діти, а яка осінь? Давайте підберемо якомога більше слів, які описують осінь. Гарна, красива, чудова, тепла, холодна, рання, пізня, золота, різнокольорова, сонячна, похмура, дощова. Восени у лісі виростає багато грибів. Давайте повторимо, які бувають гриби. Гриби бувають їстівні і неїстівні. Їстівні можна збирати та їсти. Давайте назвемо їстівні гриби. Це білий гриб або боровик, маслюки, лисичка, опеньки, підберезник, підосичник. І неїстівні гриби, які не можна ні збирати і не можна їсти. А чому? Тому що ці гриби отруйні. Давайте назвемо неїстівні гриби. Це мухомор, бліда поганка і опеньки несправжні. Уважно розгляньте картину. Яка пора року зображена на картині? Це осінь. Якого кольору листочки на деревах? Жовті, оранжеві і зелені. Де знаходиться хлопчик? У лісі. А що він там робить? Хлопчик збирає гриби. Подивіться, хлопчик сумний чи веселий? Веселий. Він посміхається. А чому хлопчик посміхається, як ви думаєте? Тому що він знайшов ще один грибочок. Йому дуже подобається збирати гриби.
Куди хлопчик складає гриби? У кошик. Скільки всього грибів він назбирав? Багато, повний кошик. Які грибочки ростуть у лісі? Давайте віднайдемо їх на картині. Ось ці великі грибочки – це білі грибочки. Біля пеньочків ростуть опеньки. Оце грибочки – це лисички. Під березами ростуть підберезники. А під осикою ростуть підосичники. А також з червоною шляпкою, що це за грибочки? Та це ж мухомори. Як ви думаєте, чи буде зривати хлопчик мухомор? Ні. А чому? Тому що він не їстівний гриб, отруйний. Ним можна отруїтися. Молодці, дітки. А тепер давайте пограємо в гру «Скажи ласкаво». Гриб, як сказати ласкаво? Грибочок. Лист, а ласкаво листочок. Кошик, кошичок. Пень, пеньочок. Ліс, лісочок. Сонце, сонечко. Хмара, а ласкаво хмарка, хмаринка. Дощ, дощик. Квітка, квіточка. Дерево, деревце. Діти, побільше гуляйте в парку, милуйтеся красою осені, отримуйте задоволення від осінньої природи. Але не забувайте про своє здоров'я. До побачення, до зустрічі!